Вітаю! Ви на каналі Techno Prok. Це підсумковий огляд кіберподій початку серпня. Google випустив серпневі патчі безпеки для Android. У драйверах Qualcomm виявлено дві критичні вразливості, які вже активно експлуатуються. Уразливості зачіпають графічний стек Adreno і можуть бути використані для повного обходу системного захисту. У Linux середовищі зафіксовано поширення нового стилера PXE Stealer, написаного на Python. Він краде облікові дані, SSH, ключі, cookies і зберігає їх у зашифрованому вигляді. Розповсюджується через Telegram. Microsoft повідомила про вразливість у гібридних розгортаннях Exchange Server під номером CVE 2025 53776. Вона дозволяє ескалацію привілеїв у корпоративній інфраструктурі. Надано оновлення і технічні інструкції. Федеральна судова система США стала об'єктом складної кібератаки. Виявлено спроби доступу до систем електронного судочинства. Посилено заходи безпеки, обмежено віддалений доступ, залучено Міністерство юстиції та кіберкомандування. Компанія Trend Micro підтвердила активну експлуатацію вразливостей у рішенні Apex One, що працює локально. Зловмисники використовують їх для запуску довільного коду на корпоративних серверах. Виявлено понад 1,2 мільйона медичних пристроїв, відкритих до інтернету без автентифікації. Пристрої знаходяться в медзакладах Європи, Північної Америки та Азії. Під загрозою пацієнтські дані та безпека життєво важливого обладнання. Це були ключові події в кіберпросторі за перший тиждень серпня. Ви дивилися Techno Prok. Пильнуйте системи, оновлюйтесь і тримайте периметр під контролем.